Слава Україні, друзі! Час новин в ефірі каналу Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Медальний старт у Німеччині. Олександр Казік виборов бронзу в перший день Кубку світу з пара лижних перегонів у Фінстерау. Гірськолижна реабілітація у США. У штаті Вірджинія українські ветерани з ампутаціями опановують адаптивні лижі. Досвід американських інструкторів стане фундаментом для створення нової системи реабілітації на Львівщині. Старт Veterans Family Games у Кривому Розі відкрили четвертий сезон міських змагань для ветеранів та їхніх родин. Аквареабілітація на Кіровоградщині. Ветерани проходять курс відновлення у басейнах. Спеціальні комплекси вправ спрямовані на фізичну та психологічну адаптацію після поранень. Стратегічне партнерство з Великою Британією. У Києві обговорили впровадження сучасних стандартів ветеранської політики. Світова боксерська рада WBC схвалила прохання українського боксера Олександра Усика провести добровільний захист титулу з американцем Деонтеєм Вайлдером. Про всі ці новини докладніше розповімо далі. Національна паралімпійська збірна України з лижних перегонів та біатлону успішно розпочала виступи на Кубку світу. Світова першість з лижних перегонів проходить у німецькому місті Фінстерау, де наші паралімпійці вже потішили Україну бронзовою нагородою. У стартовій індивідуальній гонці на 10 кілометрів вільним стилем третє місце виборов вінничанин Олександр Казік. Спортсмен, який виступає у класі атлетів із порушеннями зору, подолав дистанцію разом зі своїм гайдом Сергієм Кучерявим. Загалом українську команду представляють 25 атлетів з інвалідністю та 10 гайдів. Ці змагання є важливим етапом у підготовці до зимових Паралімпійських ігор 2026, які вже у березні відбудуться в італійських Мілані та Кортіні.
В той же час у Сполучених Штатах Америки стартував реабілітаційний проєкт для українських ветеранів з ампутаціями нижніх кінцівок. У штаті Вірджинія під керівництвом інструкторів з адаптивного спорту учасники опановують техніку Three-Track Skiing – спеціальний метод катання для людей з ампутацією однієї ноги, що включає використання однієї повнорозмірної лижі та двох аутригерів. Це підпірки із міні-лижами. Мета програми – підготувати фахівців, які після повернення запустять аналогічне навчання в Україні на базі гірськолижного комплексу «Буковиця», що на Львівщині. Програма стане основою для створення системи зимового адаптивного спорту в Україні. А у Кривому Розі розпочався четвертий сезон міських спортивних ігор серед ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їхніх родин, який має назву Veterans Family Games 2026. Змагання триватимуть майже цілий рік, з 17 січня і до кінця грудня. В той же час вони охоплять 18 видів спорту – від футзалу та плавання до стрільби з лука, пауерліфтингу і настільних ігор. Першим видом змагань сезону став футзал. На майданчик вийшли понад 160 учасників. Це чоловічі, жіночі та дитячі команди. Головна особливість турніру – участь родин, що є ключовим елементом реабілітації та підтримки. Під час відкриття учасники тепло привітали ветеранів Назара Вознюка та Олега Должка, які нещодавно були відзначені державними орденами за успіхи на міжнародних іграх нескорених.
Головне в назві наших змагань – слово «family». Кривий Ріг – єдине місто в країні, де у спортивних іграх беруть участь не лише ветерани та військові, а й їхні родини. Це фізична, психологічна та емоційна підтримка. Ми хочемо, щоб кожен учасник відчув себе частиною великої спортивної родини.
На Кіровоградщині ветерани та ветеранки системи МВС проходять курс фізичного відновлення через заняття у воді. Реабілітація в басейні допомагає бійцям після поранень зняти м'язову напругу та покращити емоційний стан. Програма спрямована на комплексну психологічну та фізичну адаптацію захисників, забезпечуючи плавний перехід до активного життя завдяки регулярним водним тренуванням під наглядом фахівців.
У столиці відбувся британсько-український форум, присвячений першій річниці угоди про сторічне партнерство між країнами. Однією з ключових тем заходу стала розбудова людиноцентричної системи реабілітації та роль ветеранів у трансформації держави. Форум об'єднав урядовців, дипломатів та лідерів ветеранських спільнот. Серед учасників віце-прем'єр-міністр Великої Британії Девід Ламмі та міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова. Головний меседж зустрічі – українські ветерани – це не лише досвідчені воїни, а й потужний рушій змін у суспільстві. Минулого року, нагадаю, Україна та Британія підписали меморандум про обмін досвідом у створенні сучасної системи ветеранських послуг. Тепер це партнерство дозволяє впроваджувати в Україні кращі британські практики соціальної адаптації та якісної реабілітації, створюючи гідні умови для самореалізації кожного захисника та захисниці. Український боксер Олександр Усик визначився зі своїм наступним суперником. Президент Світової боксерської ради WBC Маурісіо Сулейман заявив, що організація схвалила прохання українського чемпіона Олександра Усика провести добровільний захист титулу. Рішення відкриває шлях до поєдинку Усика з екс-чемпіоном WBC Деонтеєм Уайлдером, який посідає нині 13-те місце у рейтингу організації. Наразі між сторонами українця та американця тривають переговори щодо організації поєдинка. Друзі, наразі це всі новини. Дякуємо за те, що обираєте канал Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!